Добрий ранок, друзі! Слава Богу! Я вас благословляю, я бажаю вам гарного дня. Нехай Божа благодать і милість буде на вашому житті. Слава Господу! Галатам 6 розділ з 14 вірша, з 15. Бо у Христі Ісусі немає ваги ні обрізання, ні необрізання, а нове створіння. Тим, які живуть за цим правилом, мир їм і милість та Ізраїлю Божому. Слава Господу! Дивіться, що каже апостол Павло або Дух Святий через Павла. Він каже, що коли ти у Христі Ісусі, коли ти в новому заповіті, то ваги немає, обрізан ти або ні. Тобто, розумієте, новий заповіт – це не про те, що треба робити. Новий заповіт – це не про те, що треба виконувати. Новий заповіт – це про те, хто ти є. Амінь. Це дуже важливо. Дивіться, що він каже. Що таке обрізання? Це закон. Тобто він каже, що ти у Христі Ісусі, ти можеш виконувати весь закон. Робити це, знаєте, питатись догодити Богу. І це не має ніякої ваги. Тобто це не має ніякого значення. Це не робить тебе ближчим до Бога. Так само, дивіться, ти можеш не виконувати закон. І ти можеш бути проти закону і казати, там хтось законник, там, а я от не виконую закон, я не під законом. Но це теж не має ваги, розумієте? Тобто це теж не робить нас ближче до Бога. Він каже, що не обрізання, ні не обрізання. Тобто обрізаний і не обрізаний, ні той, ні той не має ваги. Має вагу що? Тільки одне – це нове створіння. Тобто новий заповіт – це не про закон, це не про те, що нам треба виконувати, якісь правила, а це про те, ким ми стали у Христі Ісусі. Це про нашу єдність з Ісусом Христом, що ми двоє стали одним цілим, що ми одне, одне нове створіння. Тобто, знаєте, саме важливе відкриття в новому заповіті – це не те, що нам треба робити, а це те, хто ми є. Амінь. Наша ідентифікація. Тому, друзі, будьте благословенні, і нехай мир і милість буде з вами. Ви нове творіння, і це саме важливе. Про це новий заповіт. Слава Господу. Амінь.